Шості ранку приходять, займають черги, бо дуже часто ТЦК працює до тринадцятої або до чотирнадцятої І Приймає ну 20-25 людей протягом доби. Тому ми сьогодні відправили а, Анжеліку Вовк, аби вона особисто постояла в одній черг і побачила, що ж там зараз. А, рідна наша Анжеліко. Розкажи і покажи тих чоловіків, які стоять зараз у черзі до ТЦК. Що ти бачиш? Е чи багато їх, і з якою метою вони стоять у чергу? Вони хочуть призватися, вони хочуть оновити документи, чи вони хочуть отримати документи на бронь. Вітаю Лесю, вітаю славо. Знаєте, мій рейд по ТЦК продовжується, і сьогодні я спостерігаю геть іншу ситуацію ніж попередній раз. Я нагадаю, що минулий раз я бачила, що так люди приходили, але ситуація була геть така розмірена, спокійна. Всі спокійнесенько собі стояли у черзі, і людей було ну максимум 20 осіб. Зараз я спостерігаю зовсім іншу ситуацію, і сьогодні біля одного зі столичних ТЦК я бачу більше ніж 50 осіб більше ніж 50 50 чоловіків намагаються прорватися до військомату, щоб поновити свої персональні дані. Але відразу знаєте забігаючи наперед, скажу, що не всім це вдається, тому що о 4 5 ранку, о 4 5 ранку, я наголошую, що люди тут збираються, прописують е, себе на папері, що от зазначають, я буду там один з перших, але і до цього часу зараз 11 більше 11 години, не всім вдалося прорватися до середини. Ті чоловіки, які зайняли свою чергу. Верху о 5 ранку до сих пір перебувають у ній, і е, за рахунком вони 15-17, А ті, хто знехтував, знаєте, тим правилом золотим прийти раніше, можливо, трішечки відстояти, помучити себе, а не пошкодувати, знаєте, і можливо полежати, поніжитися в ліжко е, зараз. Там 47-і, Ну і вони вже втратили свою надію на те, що вони зможуть сьогодні пройти в Варто сказати, що ті чоловіки, з якими я спілкувалася, дуже стурбовані тією ситуацією, тому що розуміють, що вони втрачають золотий час, який могли б витратити на роботу, на сім'ю, і змушені. Простоювати в черзі, і ті, з ким мені вдалося поспілкуватися, вони там четвертий раз приходять, третій, другий, і все одно навіть от за ці рази їм не вдалося прорватися. І сьогодні теж деякі з них мені вже так і напряму кажуть, що ну ймовірність того, що я потраплю до середині, четверта четверте теж дуже маленька. А, і от із одним із таких чоловіків, які в цій черзі зараз перебувають, мені вдалося поспілкуватися. Тому колеги, давайте ж почуємо, що він мені сказав. Я державний службовець і мені рекомендували нові свої дані. Тому я тут. Но я вже тут другий день. Вчора займав червоне, попав 54-й, сьогодні вже 21-й. Я бачу, що не рухається. Таке ж пожвавлення спостерігається, тому що е, ось скоро вступить в силу, а саме 18 травня, новий закон про мобілізацію. За згідно нього кожен чоловік приземного віку, тобто з 18 років, матиме із собою носити військовий квиток у разі необхідності, щоб його можна було показати правоохоронним органам, якщо це там треба будуть потребувати. Цього також скажу, що за порушення законодавства про мобілізацію обов'язково будуть введені такі штрафи, як і для звичайних громадян, так і для високопосадовців. І от хочу сказати, що для звичайних громадян штраф буде складати від. 17 тисяч гривень до 22 а для юридичних осіб та посадовців цей штраф буде значно більше, а саме від 34 до 59 тисяч гривень. І от ситуацію таку спостерігаю черги великі. На жаль, Слава не можу тобі її показати, тому що не хотілося б світити стратегічний об'єкт, який є доволі важливим, і щоб цим скористалася Російська Федерація. Тому повір, будь ласка, на за моїми словами, все от так, як я описала, так воно є і насправді. На цю хвилину в мене вся інформація. Тож, колеги, я передаю вам слово. Рідному, рідному, так скажи ще раз, який це район, де от ти бачиш таку чергу фантастично? Це подільський район. Який є не подільський подільський слава? Дякуємо подільський. тобі, Анжеліка. Дякую тобі, Анжеліка Вовк нас рейд по ТЦК сьогодні проводить, враховуючи, що дійсно вже енний день підряд збираються там черги з чоловіків.